Я радий знов вітати вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас четверта і завершаюча частина відео розпаковки посилки з масштабними моделями. І нагадаю, що в минулих розпаковках у нас була просто неймовірна кількість моделей Ebbro, доволі різної деталізації, різної якості і всі доволі цікаві. А сьогодні ми подивимося, що ж в нас залишилось. А поки ми не приступили, обов'язково ставте свій неймовірний лайк, пишіть свої цікаві коментарі і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відеоролики, які виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! Ну і давайте ж відкривати ящик Пандори, дивитись, що в нас тут залишилось. Давайте почнемо ось з цієї моделі, яку видно було ще з минулої розпаковки. І, власне, у нас це ось така от Toyota GT86, яку я минулий раз в інших лівреях переплутав з Subaru BRZ. Ось така от у нас серія GT300 2015 року. Дуже яскравий автомобіль, дуже красивий. Давайте відкриємо, подивимось. Власне, таку модель ми вже розглядали в попередній розпаковці. Дуже непоганий рівень. Ось такі от супер яскраві лаймові диски, чи навіть кислотно-зелені. Тормозні супертаї і тормозні диски сірого кольору зроблені одним елементом. По передочку скрізна передня решіточка, крюк для буксирування, така ж сама оптика, ну, такого середнячкового рівня, в цілому непогана. По боковій частині є ось такі от отвори воздухозаборники. Горловина бензобаку зроблені просто фарбою. І ось такий от тоноване заднє скло, прям супер тоноване, чорне. В салончикі ось такий от цікавий елемент, чи то частина каркасу безпеки, чи то що. Бачу вогнегасник, водійське сидіння з зеленими пасками безпеки. Супер велике антикрило з заднім дифузором. Подивіться просто на їх розмір, ширше, ніж палець. І ось такий от помаранчевий кантик у них. І ось такий от елемент з фототравлення розпорочки. Ну, точніше, не розпорочки, а планочки, які тримають наш дифузор. І також тут є ось такі от скрізні решіточки на арках задніх. Ось такий от дуже цікавий у нас ліврей. Є у нас тут круг казино, я точно не знаю, як він називається, але я думаю, якщо ви захочете, напишете. Ось такий от цікавий автомобіль. Спонсорство Upgarage. Не знаю, що це, але це не суть важливо, ми дивимося на саму модель. Ну і давайте дивитися, що в нас далі.
Власне, бачу одну знайому модель, тому давайте її одразу дістанемо. Це в нас ось така от Audi R8 Лімановська 2011 року, яка також була на розпаковках. Якщо буде той самий відос, де вона зустрічається з іншими моделями, я не зможу зробити другий раз підказку. Тому, якщо що, дивіться в описі під відео посилання на відео. Ось така от моделька, давайте дивитись далі. І, власне, у нас тут щось зверху лежить, давайте брати її. Ух ти! А це в нас ось така от Honda Sports 360, такий от дуже цікавий кабріолет аж 1962 року, колір Silver. Такий от цікавий екземпляр від Ebbro. Ціна була 8100 єн. Доволі багато, як на мене. Серія Ebbro Resin Models. Власне, серія All Days. All Days, не знаю, напевно, да. Давайте відкривати. Власне, моделька без боксу важить взагалі нічого, вона прям супер легка. Я не знаю, це, напевно, найлегша модель, яку я колись взагалі тримав. Ну, власне, і розміри її, подивіться. Вона навіть не спалиться. Ось така от дуже красива маленька Honda, смоляна. Доволі непогана в неї передня оптика, дуже велика, якщо чесно, порівнюючи з розмірами автомобіля. Також у нас є ось такі от дзеркала заднього виду, зроблені хромом. До речі, без відбивачів начебто. Просто серебряночка. А, ні, є відбивачі, але вони такі дуже мутні. Передні колеса ось такі от з вайтволами, доволі простенькі. Спідсовка у нас зроблена ніби як просто ковпак, а не окремі спиці. Передня решіточка зроблена з поворотниками, напевно, або це якісь додаткові ліхтарі. Пофарбована хромом, як і передній бампер. По салончику маємо ось таке от дерев'яне кермо. Дуже простеньку приборну панель, центральну консоль з деталізацією. Є якісь прибори, ручка перемикання передач вифарбована в сірий колір. Ну і, власне, сидіння у нас просто чорні. По задку ось така от оптика, теж дуже простенька, просто якісь дві блямбочки. І ось така от вихлопна труба. Власне, бампер такий самий, як і передній, хромовий, замість номерного знаку надпис Honda Sports 360. Коротше кажучи, моделька, якщо чесно, супер простецька, не знаю. Навіть, от якщо чесно, для смоли вона зроблена прям, ну, дуже просто. Навіть дворнички, подивіться, які товсті, срібні.
Ось така от моделька. Ну, якщо чесно, напевно, найгірша по деталізації, що я бачив серед Ebbro. Як би то прикро не звучало, але по ціні вона була зовсім не найгірша. Точніше, не найкраща, отак. Ну і давайте дивитись далі. Власне, залишається у нас всього нічого, буквально три модельки. Давайте дивитись, що у нас далі. Ух ти, а це у нас Toyota Prius, ще одна електробрічка. Серія Hot, до речі, має бути непогана модель по деталізації. Я сподіваюся, не як CHR. Хоч CHR був в цілому не такий вже і поганий. Ось такий от колір Moonroof. Чи ще ні, це Prius Moonroof Silver Metallic. Ну, Moonroof мається на увазі, що панорамний дах. Давайте відкривати. І так, власне, ось такий от у нас. Ну, в цілому виглядає дуже якісно цей Prius, якщо чесно. Як мінімум те, що у нього скрізний дах, дуже класно виділяє його салон. Ну, власне, по колесам ось такі от дуже простенькі колеса. Ну, зроблені в цілому якісно, але тормозні диски і супорта супер спрощені. Є у нас шильдик гібрид на боку. Ось така от передня частина. До речі, от шильдик чорно-білий. Ой, чорно-блакитний, що і означає, що у нас цей автомобіль не повністю електричний, у повністю електричних, повністю синій значок. Така от цікава відмінність. Передня оптика ось така от, ну, не супер якісна, чесно кажучи. Є такі огріхи, у неї лиття, але в цілому така от скляшечка є щось типу оптики. Ось такі от додаткові ліхтарі зроблені теж в цілому простенько, ну, принаймні зроблені окремими скляшками. Дворники вилиті разом з цим от пластиком нижнім. Це дуже простенько. Дзеркала заднього виду з відбивачами, ручки зроблені начебто окремими елементами. Тут без косяків, на тому дякую. По салончику є у нас центральна консоль, власне, приборна панель у нас також по центру. Кермо вифарбовано в срібним, ну, додаткові елементи срібним кольором, також дверні ручки вифарбовані в срібний і сам салончик повністю сірий. По задку товстий дворник на задньому склі пластиковий. Ось така от задня частина, також з пластику прозорого зроблена ось ця частина багажнику. Коротше, модель як акваріум. І також є шильдики Prius, гібрид Toyota.
І ось така от задня оптика. До речі, задня оптика дуже, насправді, непогана, секційна. Є текстурки у окремих частин різні. Задня оптика дуже і дуже непогана. І, відповідно, вихлопна система і, типу, імітація двигуна, чи то паливний бак, не знаю. Ось такий от Prius, в цілому непоганий, мені він сподобався по деталізації. Ну і давайте дивитись, що в нас далі. Власне, це в нас вже фінішна пряма. Голос я вже свій взагалі не відчуваю, тому що він просто просів. І це в нас, бо дуже прикро, що голос у мене закінчиться на такій прикольній моделі. Це в нас Toyota Supra A90, вона ж Mark 5 з серії Super GT 500, це в нас прототип. Ось така от дуже сучасна серія 2020 року, напевно, одна з найсучасніших, що у нас була на розпаковках. До речі, у них є ось такий от ковер-захист, додатковий захист боксу. Я маю на увазі, що ось, дивіться, отут додатковий пластик. Ну і давайте її розглядати. Власне, ось така от у нас Супра, просто подивіться, вона повністю зроблена під карбон. По деталізації, я думаю, тут в цілому буде дуже схоже на інші моделі Super GT. Дуже багато у нас усіляких рельєфів на кузові, усіляких випираючих елементів. В цілому дуже цікаво виглядає цей автомобіль. По передочку є у нас шильдик Toyota, ось така от сучасна оптика з лінзами. Ну, не скажу, що супер класно виглядає, але в цілому деталізація є, серебряночкою вифарбовані у нас окремі ліхтарі. Колеса у нас ось такі от, скоріш за все, алюмінієві. Прикольний в них малюнок. Тормозні диски дуже простенькі, сірого кольору, без перфорації, тормозних супортів у нас також нема. Ось так от у нас виходить вихлопна система аж з дверей. Дзеркала заднього виду з відбивачами і ось така от задня частина. Теж оптика в цілому простенька, але в той же момент виглядає нормально. Ну, дуже середнячковий рівень, скажімо так. І ось таке от дуже велике заднє антикрило. Теж повністю зроблено під карбон, як і його ось ці от стоїчки. Салончик, є у нас сидіння водійське, до речі, ліве кермо, що дуже дивно.
І там у нас також є каркас безпеки. Дуже велике сидіння, прям дуже великий підголовник. І ось таке от товстий дворничок центральний. Ось така от теж прикольна моделька, незвичний екземпляр. Ну і давайте діставати останню модель. І, власне, остання модель, яка у нас тут приховалася за папером. Це в нас щось цікаве. Бачимо, у нас маркування Ebbro, Tomytec. Ще у нас невеличка колаба. І це в нас ось такий от Nissan Skyline GTR R35 Yellow Hat EMC Tomica. Начебто Yellow Hat у нас вже щось було. Ось такий от цікавий стилізований бокс. У нас на задньому плані дуже схоже на трибуни. І на задній частині у нас теж є додаткова інформація. На низу ось така от, все тут на японському написано Made in China. Ну і давайте відкривати. Власне, ось такий от у нас GTR 208 Model Tomica EMC. Дуже схожий він в цілому на наші GTR, які в нас були, але трошечки відрізняється по кольору, обвісам і дискам. Диски у нас ось такі от золотисті, маркування колес Potenza Bridgestone. Чи не Bridgestone? Bridgestone. На боках у нас написано Yellow Hat, Tomica. Ось така от жовта шляпка у нас тут на капоті. Попередку, в принципі, непогана передня оптика, насправді дуже деталізована є у нас оптика і все там вифарбовано в хромовий колір, як і має бути. На передочку у нас є шильдик GTR, крюк для буксирування і ось такий от великий сплітер з додатковими ось такими от направляючими для повітря. По боковій частині у нас тут виходить вихлопна система, є дзеркала з відбивачами, ось такий от товстий центральний дворничок. І по задочку ось така от у нас тут деталізація. Є скрізні решіточки, що є великим плюсом. Ось така от доволі простенька задня оптика. Не знаю. Також є у нас тут шильдики і замки багажнику виділені, точніше ні, вони навіть окремими елементами, пофарбованими в хром. Ось така от моделька. І це в нас, друзі, остання модель з цієї дуже масштабної великої розпаковки. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі в нових розпаковках. Бувайте!